Так, зняв я топливний фільтр. Пацани заправили щось для саду, якоюсь хімію в бак, попутали каністри. Хочу подивитись, що з нього буде виливатись. Треба отверточку йти брати. Так що я думаю, що якщо форсунки не поклинили, то пацани не попали. Ну і насос, на насос. Я промию систему, я зараз бак буду знімати, все познімаю. Але як там буде далі, то вже ніхто не знає. Ну, секунду. Я відщолкну. Йо-моє. Ого. Я не знаю. Ну, може спасем, ну нічого наперед. Якоїсь хімії для саду, яблунь чи що. Попутав каністр, як він так лив. Ну, це топливний фільтр Берлінго. один і шість. Ще й з толкача заводили, бо не могли так завести, не знаю. Зараз кинемо форсунки на стенд, перевіримо, прогонимо, систему помиємо, насос промиємо. Може оживемо, будемо бачити. Оце заправились пацани. Попутали каністри, одна з солярку стояла, одна з хімію.